Привіт, друзі, мене звати Денис. Сьогодні я хочу показати про радіодеталі, які я напаяв позавчора. Розпаяв плати там різні маленькі із знаходок своїх. Ось я зараз покажу, що я напаяв. Коробочка в нас є тут. Багато електролітів таких синіх. Ось 100 мікрофарад 10 вольт, конденсатор електроліт. Ось такий. Сам Шіва якийсь, сам Шіва. 85 градусів. Ось катушка індуктивності. Ой, фу, блін. Ну да, свого роду катушка індуктивності, яка приймає волны. Волнова катушка. Ось у нас є воздушний конденсатор. Тут ще я не розпаяв, бо паяльник слабенько бере. Ось тут електроліт ще один. 470 60, 16 вольт, теж 25 градусів. Ось такі катушечки є, резистори полосатики, трансформатори ось такі. Ржаві, правда, ось уже ржавий такий повністю. На пальці мої не дивіться, бо я тільки що боявся ось усилителя цього, брат привіз. Так що отремонтував за 10 минут його. Буквально. Предохранитель приберіг усю плату. Ось, який я робив, був усилитель автомобільний із моїх випусків відео. Ось конденсатор у нас пленочний. Ось є такі транзистори, непонятні, чи конденсатор, щось таке непонятне. Радіатор ось є. Ну, металічна така пластинка загнута в круг. Він сам круглий, три ноги. Ось раз, два, три. Непонятно. Це хто знає, підскажіть. Ось такий транзистор чи що воно, три ноги ось. Бачу, три ноги. Тут ось таке біле, правда. Ось такі. Ось такий різний. І їх два, ось такий ще один транзистор. Непонятний. Вони тут були в плату впаяні. Ну, тут ось дивіться. Я зараз конденсатор ось ще один, 470. Ну, банки такі прилічні. Це, між прочим, з якогось імпортного магнітофона. Магнітофон і радіо в одному корпусі. Це знаходок якихось. Не помню. Ось недавно було відео про мої находки, які я весняні ходив. Ось транзистор є маломощний, це 200. Ось такий. Камера сфокусується.
Неправда, ну я так скажу, в общем. Це 829В. Ось такі триножки, маломощний транзистор. Я їх дивився, але правда не знайшов. Ось у нас є котушки такі індуктивності. Із мідної проволоки була намотана. Я її трошки розмотав, бо вона погана. Ось тут ще є трансформатор. Такий трансформатор на 3 вивода. Ось такий трансформатор. Ось ще одна катушка індуктивності, ось тонесенька якраз. Можна із цієї катушечки зробити тонесенький радіожучок маленький. Ось ще електроліти різні. 100 мікрофарад, 16 вольт. Ой. Такий розйом якийсь випаяв із плати старої. Ще ось індуктивна котушечка. Ще конденсатор. Ось такі всі пленочні, ой, ці керамічні конденсатори великої ємкості. Резистор полосатик. Ну тут більше їх усіх цих. Ось такі конденсатори. Це все може в нанофарадах бути. Или в пікофарадах. Нанофарадах или пікофарадах. СМ 53Z. Це можна, спеціальна є програмка для таких конденсаторів імпортних керамічних, які можна вписати в поиск і знайдеш цей конденсатор. Там така табличка є, може від 0,1 до 1000 нанофарад, пікофарад будь такі конденсатори керамічні. Вони стоять для фільтрації питання или звука, или ще для якихось мікросхем, там фільтрують мікросхеми. Ось ще один транзистор маломощний є. Ось я кудись там камеру. Це 828, це більше всіх. Ну ось такі всі конденсатори, електроліти є, транзистори. Ось такі мощні діоди. Зараз скажу 0,2 щось тут. 0,2 600, 64. Ось такий мощний діод у нас. Діод ось такий. Діод ось такий. Ось такий діод бачимо. Ну тут різні. Ну тут транзистори, пленочні, всі конденсатори на одне лицо. Ось є кварцевий резонатор, кварцевий конденсатори. Якийсь з телевізора я випаяв.
886, 7,2, 7,238. Не знаю, щось таке, кварцеві такі. У нас є ось такий резистор, намотаний з котушкою. Ось на ньому бачимо котушка намотана. Ось такі пленочні конденсатори. Тоже отакі пленочні конденсатори можуть ось 104М. Це може в нанофарадах бути, или теж пікофарадах. І такі їхні менші собраття, такі ж самі конденсатори. Маленькі, ось 15, 150, 15,3 МТ. МТЛ, в общем, якийсь там. Ось ще один S828. І тут різні конденсатори, електроліти. І там ще ось такі мацепусінькі є. Я як колись повипаював такі резистори. Там такі малесенькі. І транзистори є такі мацепусінькі, ось такі малесенькі прям. Якийсь, зараз скажу, 259 якийсь. Ну тут різні є і другі транзистори маломощні. Це 820. Ну більше вони всі однакові. Ну на цьому буду завершувати. Міг би ще розказувати і розказувати про ці радіодеталі, які я напаяв. Небагато, але є. Зараз складу це все. І буду прощатися з вами. Ось я всі склав радіодетальки мої. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте в групу мою своїми руками і ремонт техніки. Це з вами був Денис. Всім пока.